Хто в світі найкрасивіший?
М, Дівчата.
А чого?
Бо у них можна вінки, вони чіпляють собі на голову, і ленточки, вони, і такі гарні зачіски, і таке гарне плаття, і все таке гарне у них.
А хто тобі найбільше подобається? Кого ти вважаєш найкрасивішою?
Ем, Настя Левченко і Катя Гураль.
А чого? А чим вони красиві?
Тому що вони гарні зачіски, гарний голос, гарні волосся.
Угу.
Вони все знають. Я теж з ними дружу.
Дівчата.
А чого?
Бо вони можуть приготувати їсти чоловікам, можуть робити зачіски, можуть доглядати, працювати. І ще можуть бути гарними
Угу. А кого ти вважаєш найкрасивішою?
мам своїх.
А чого?
Бо мама мені готує їсти, бутерброди на карате, коли дозволяють перепочити на карате. І ще вона мені казочку читає, коли я сплю. І ще вона м, м, од- водить мене у садочок.
Співачка.
Яка?
Її звати Ані Лорак.
А чого вона найкрасивіша?
У неї, у неї гарні родинки, і вона, вона така гарна, що я е, с- співаю її пісні.
А ще чим вона тобі подобається?
Що у неї с- е, сестричка, не доця.
Угу. А ще хто найкрасивіший в світі?
Мама.
А чим вона красива?
Чому вона дуже гарна і учить мене?
Угу. А що тобі ще в мамі подобається?
Що мама устроїлась на нову роботу.
Угу.
У неї, у неї є там мікроскоп, вона дивиться на мікроби.
Хто на світі найкрасивіший?
Мама моя.
А чого, розкажи? Ну, що в мамі красивого? Що тобі подобається в мамі?
Її волоси. Танцівниця.
А яка? Чого вона найкрасивіша?
Бо вона танцює гарно.
А ще хто?
Співачка.
Чого?
Бо вона гарно співає.
А яка співачка тобі подобається?
Ані Лорак.
А чим?
Бо вона гарно співає.
А ще чим?
Бо, бо вона гарно одягається.
А ще кого ти вважаєш найкрасивішою?
А, а гімнастику.
Кого?
Себе.
Себе? А що тобі подобається в собі?
Волоси.
Волоси, а ще що?
Взуття.